Іду в офіс забирати своє замовлення. Нарешті я його отримала. Щось має бути цікаве з розпродажу. Хочеться інколи, знаєте, записати щось по дорозі, але знайти якісь затишніші більш вулички, на жаль, <laughs> не вдається. Принаймні я живу в такому людному районі. Зараз я йду в офіс. Вже вам з офісу покажу відео. Ось офіс, де я забираю замовлення. Тут також роблять масаж. О, бачу, дівчатка вже збирали замовлення. Нікого немає. <laughs> Зараз буду шукати своє замовлення. Знайшла своє замовлення. Зараз вам з накладною, зараз вам покажу, що там цікавого всередині.
Так і буду вам показувати розпаковку замовлення вдома з нового каталогу, тому що в офісі було так багато людей, <laughs> я тільки почала знімати, що все ж таки, щоб не приносити дискомфорт іншим людям, я це зроблю вдома в затишній спокійній атмосфері. Отже, <laughs> ось моє замовлення прийшло в коробці. Ем, я так, спочатку каталог, новий каталог, е, третій каталог. Зверніть, до речі, увагу, що з четвертого каталогу ціни зростають на продукцію. Не знаю, чи на геть усю, але на половину асортименту точно. Я сьогодні в інтернеті дивилась такий онлайн-каталог, хтось виставив. Це я подивлюсь. До речі, я ще в офісі тестувала ось цю сторінку ароматизовану. Вона якась в мене не напарфумлена прийшла. Доведеться, напевно, тестер купувати, щоб спробувати нову парфумовану водичку Love Potion. Отже, по замовленню. Коли відкрився каталог, я зайшла подивитися на аутлет, і вже половини там не було, хоча я тільки-тільки зайшла, як тільки відкрився сайт, тому те, що я встигла придбати, я вам покажу, дечого вже немає в аутлеті, а дещо є. Розпочнемо з того, що є і що ви зможете собі теж придбати. Ось така сумка, ой, не сумка, це рюкзак. Код сорок сім триста п'ятдесят два. Було дуже важко знайти відеоогляди на неї, але я знайшла. Приходить в такій меншій сумочці. Я подумала, що, що цей рюкзак менший, ніж заявлений, ну, менші розміри має, ніж заявлені. Але потім, коли ти пробуєш його вийняти звідси, це так трішки важко, тому що він складений, як виявляється. Ось, складений.
Ось такий рюкзак. Зараз я вам покажу, всередину щось покладу і покажу, як буде, коли він стає об'ємніший. Отже, сам рюкзак має такі тканинні шлейки, і не страшно, у мене такі були, буває, що вони набагато краще служать, ніж такі, знаєте, цупкі, як у сумок. Ось добре прошите, це я вже відразу бачу. Це якась, напевно, ювілейна колекція була, або, можливо, якась акційна. Рюкзак відкривається зверху, і тут він твердий, нічого не згинається, не зминається. Дивіться, яка чудова підкладка. До речі, підкладка якісна. От я так пробую, тому що у мене були до цього рюкзаки, там відразу, не з Oriflame, а просто з ринка, з магазинів, і там відразу підкладка рвалась. Тут я відчуваю, що така цупка хороша. Логотип Oriflame Stockholm, знову в мене Oriflame Stockholm серія. Ось тут є кишенька, чудово. Можна класти якісь носовички, телефони, що вам потрібно. Також е- я бачу, що сюди можна покласти ноутбук і нетбук навіть влізе, і те, і те влізе. Це не всі відділення, є ще ось таке відділення тут. Це сюди зручно класти якісь, ну, гаманець ви навряд чи будете класти, а е, теж якісь дрібнички, які вам потрібно швидко достати, якісь вологі серветки, таке будете класти. Дивіться, яка гарна блискавка. По боках кишеньки теж одна і друга. А всередині, по-моєму, тільки одна. Так, всередині одна. Тепер пробую щось покласти, щоб вам показати, як воно буде. От дивіться, я кладу те, що я замовляла, можливо, щось у мене ще більше є. Так, спойлер, спойлер, що ж я там замовляла. Так, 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 накладу, щоб ви не бачили. Ось, от я багато наклала, закриваю, і вже трішки форму має рюкзачок. О, так він нормально має форму, не трішки, а нормально. Бачите, з другого боку знизу він теж якісно прошитий. Ось, якісно прошитий, бачите? Так, дивіться, який гарний. Я зараз покажу на собі. До речі, теж ці шлейки регулюються. Ось, туди, сюди, куди вам, як вам потрібно. І більше, і менше. Покажу, який це вигляд має на мені. Так.
Ось такий вигляд має ззаду цей рюкзачок. Збоку. Бачите, доволі місткий, але він такий компактний і елегантний. Спереду, до речі, зручний, нічого мені не передушує і на плечі теж зручно. Подивимося, як це буде виглядати, якщо на одне плече взяти. Ось, дивіться, на одне плече. Знаєте, зазвичай ми любимо тільки не на це потрібно брати, а на ось це. Зазвичай ми любимо, коли розраховуємось в магазині, ось так взяти на цей бік. То тут ви, звичайно, так не зможете відстібнути, тому що ось де в нас замочок, але можна зняти, бачите, на одному плечі теж гарний вигляд має. Знімаєте, тримаєте за цей верх і тоді відстібаєте і берете, що вам потрібно. Слухайте, яка зручна річ, і тут не порветься. Дуже добре, мені подобається. Я задоволена, тому що рюкзак мені потрібен був. Я така подумала, а триста п'ятдесят сім чи що гривень в, на самому сайті, нічого страшного, якщо прийде, можливо, не зовсім те, що я хотіла, бо ж оглядів мало, але я задоволена. Це реально класна річ і ще за такі гроші. Так, тепер показую, що я далі замовила, я їх вже в рюкзачок поклала. Ось. Замовила ось такі парасольки три. Їх код сорок п'ять дев'ятсот шістдесят дев'ять, але навряд чи вони будуть іще десь в розпродажі, тому що е, їх, напевно, швидко дуже розібрали. До речі, тут в рюкзачку якась навіть візитівочка така ось. І оця від залежування чи злежування. Так, відкладу в бік. Е, отже, парасольки, три парасольки мені, кумі і мамі. І потрібно було їх швидко замовляти. Так, це бачу, ці я не відкривала, бо я одну відкрила перевірити, чи нормально. Я задоволена! Взагалі у мене парасольки ОРІФЛЕЙМ завжди є. Завжди ось в такому вигляді я їх купую час від часу, якась поламалась і купую нову. Вони не те, що вічні, але вони дуже довго, ну, дуже хороші і дуже довго служать, і якісні. Зверніть увагу, які гарні кольори, є таке омбре, є чохол, так, і тканина сама цупка, бо в мене була така, і є і зараз парасолька з сорок відсотків перероблюван-, сорока відсотками перероблюваного пластику.
То вона, ну, така, вона більш така хитка, і від вітру, і від дощу, хитається туди-сюди, але вона не ламається, це добре. І вона вдвічі менше ще, складається вдвічі менше. Тому вона зручна для сумок, рюкзаків такого, але ця теж хороша ручка, дуже, ем, ну, дуже така якісна, знаєте, відчувається. Зараз подивимось, я вам, вірніш, покажу, бо я вже в офісі пробувала, відкривала її. Ось така. Розміри вам не скажу, бо це ж з сайту ми замовляли. Дивіться, відкривається натиском на ось цю ручку. Так. Яка краса, подивіться. Яка краса. Я дуже задоволена, що я цю парасольку придбала. Дуже якісна, спиці хороші. Я вам на камеру ще ось так покажу, щоб видно було. Ось тут, тут дуже гарно зроблені, якісно, тут. Тепер подивимося, як вона складається. Чи добре? Так, добре складається, тримає свою форму. І по ось тут з цього боку така. І по величині, по, по розмірах вона теж мене повністю задовільняє. Чудово, будемо для сім'ї мати ще одну парасольку. Бо попереднього Oriflame вона у мене не зламалась, але вона зверху вже облізла, вона така була золотиста, класна, просто вже немає вигляду. Хоча десь, можливо, кудись <laughs> можна ще її примінити, або змінити сам каркас, залишити, а змінити саму тканину. Далі я замовила собі все ж таки на пробу, щось там в каталозі не дуже був великий вибір денних кремів, у мене мій денний крем закінчився, я вже сьогодні нічний використовувала, тому вирішила спробувати ось такий денний крем, Королівський оксамит, і якщо мені сподобається, то я ще візьму і нічний такий самий. Я хоч, боже, я хоч денний замовила, бо так <laughs> спішила, поки замовляла, <laughs> щоб все було денний, денний з ес пі еф двадцять. Почитала, що в складі немає ніяких ем, силіконів. Мені силікони не підходять для мого типу шкіри, тому що силікони забивають комбіновану жирну шкіру. Спробуємо, подивимось, чи він хороший. сорок сім нуль нуль п'ять його код. Ось такий кремчик, дивіться, яка гарна упаковка, скляна, скляна, справді скляна. Термін придатності дванадцять місяців, виготовлений в Польщі. Потім вам залишу свої відгуки. А, можливо, мені сподобається. Також Замовила. Ага, це я просто забрала. З мені прийшло з попереднього каталогу. Це мені дівчатка дозамовили, я вже не хотіла окремо замовляти цей інструмент з Pure Skin серії. Ось ця петелька дуже класно працює від всяких вугрів, забитих, ну, забитих пор. Цю я не використовувала ніколи. Це так, про запас просто придбала, бо була вигідна ціна. Також з розпродажу в цьому каталозі я придбала ось такий олівчик, він в самому каталозі є, код сорок два сімсот. Цей олівчик для губ Giordani Gold. У мене вже такий був і він мені дуже подобається, він прозорий. Він е, можна по контуру наносити, щоб не розтікались помади і блиски, але я його наношу повністю на вуста, він заповнює всі тріщинки, забирає сухі шкіри, тому що у мене суха шкіра вуст і взимку, і влітку. Це така особливість, моя особливість. Я думаю, що це не якась рідкість, тому що я зустрічала багатьох людей, які жалілися на сухі шкіри вуст. Замовила шліфувальну пилочку, вона, до речі, в розпродажі зараз є, код тридцять сім п'ятсот п'ятдесят дев'ять, це вже не перша, в нас таких багато, і я її просто придбала про запас, тому що вона по сорок гривень на самому сайті, а нам ще дешевше. Ось такі щипчики, я їх відкривати не буду, бо це не мої щипчики для завивки вій, це замовила друга вже кума. І останнє в моєму замовленні, це з розпродажу ось така косметичка з кодом сорок сім триста п'ятдесят один. На жаль, уже немає цих косметичок, я дивилась, є тільки біленька, бо я коли відкрила сьогодні в офісі цю косметичку, захотіла ще собі таку, а вже немає. Це з цієї ж серії, що рюкзачок. Зверніть увагу, так, таке враження, що вона маленька, так, маленька, ніби. З ручкою, до речі. По, е, щось хотіла, так, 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 що хотіла сказати, ага. <laughs> Це, знаєте, вечір уже заговорюватися починаєш. Дуже цікаво замочок зроблений. І потім я зрозуміла, чому так. Тепер ти відкриваєш цей замочок. Так. І тут починається магія. Та-там, та-там! Ось, і тут, до речі, теж ця візитівка. Дивіться, яка величезна косметичка, величезна, чудова. Є всередині відділення, можна зберігати якусь біжутерію, можна гроші, можна взагалі як в аптечку для ліків, велика, яка вмістка. Тут є ще одне таке відділення, ну, одне на резиночці таке відділення, а тут такі ж самі два відділення. Теж цупка тканина, мені подобається, бачите, вона розкладається як.
І назад, е, назад закриваємо всі ваші олівчики, всі ваші тіні, можливо, якісь медикаменти, все залишається цілим та неушкодженим. Ем, я замовила цю косметичку, тому що думала, що це буде, можливо, для косметики, тому що в мене немає якоїсь косметички конкретної для косметики, але я бачу так, що треба подумати, можливо, я на біжутерію це візьму, або косметика плюс біжутерія. Дякую, що подивились моє замовлення. Бажаю вам теж вигідних покупок. Каталог тільки розпочав свою дію. Можливо, в ці вихідні буде ще якась цікава акція, і ми ще щось цікаве замовимо. Гарного, мирного вам вечора. До зустрічі!